Так, я справді підготувалася і маю до тебе кілька особистістих, ну, оскільки ти тернопільська зірка відома в тернопільських колах, <laughs> а кіл є багато, <laughs> хочемо представити тебе для ширшої аудиторії.
Ну давай. Ой. Ну давай.
Тому, Олесь, дивися, ми з дівчатами хотіли спитати у когось відомого з Тернополя, скільки коштує провести весілля.
Так. Спитай Гриця Драпака.
Так.
Він не бере трубку від нас.
А, блядь.
Так.
Хуйово.
Сказав, що не прийде, і ми покликали тебе.
Хуйово. Ну, щоб я до нього передзвонив. Можемо зараз передзвонити до
Якщо.
До
нього в прямому ефірі.
Та.
речі, ти маєш до нього номер?
Має номер?
Ми таке вже не робимо. Ми вже до Зіброва дзвонили раз.
То добре, що без мене.
А, ну добре, окей.
Я хотіла хоч раз таке з кимось зробити.
Добре, чекай, давай твоє питання.
Ну, можеш спитати в Тані Песик, скільки коштує провести свято?
Таня Песик? А, просто свято скільки коштує? То я тобі скажу.
Ну.
1500 доларів.
Це у тебе чи в Гриця Драпака?
Ні, це в Тані.
<laughs> Зрозуміло.
Це в Тані Песик.
А звідки?
Ну, принаймні це було.
Угу.
А скільки треба, щоб в тебе, наскільки поділити цю суму?
<laughs> Скільки нулів має бути в цій цифрі, аби на неї поділити? <laughs>
Я взагалі вже цього року вирішив, що я закінчую кар'єру, більше нічого не веду.
Все правильно.
Як?
Да.
Я тільки вступила в нормальні стосунки, і ти вже закінчуєш.
Забудь про них, про своїх стосунків і про мене як ведучого.
Ні, ну я про стосунки не хочу забувати, ти вже тут. Ні, ну ні, то ні.
Ну, принаймні, забудь про мене як про
Дивись,
Другий
ведучого.
Лесик, ні, то ні.
варіант більш прийнятний, чесно кажучи.
Я перепрошую, але факт особистого життя має лишатися за чудовою
Добре, окей.
Така повага до кохання в людини.
парою.
Бляха, це жесть. Добре, давайте далі.
Ні, все буде гарно, якби.
Я вже не впевнена, Богдан Вахнич.